Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про баланс. Це тема, яка охоплює всі розрізи нашого життя, включаючи нашу повсякденну рутину, нашу роботу, якісь справи, які ми кожного дня робимо за звичкою. Це наш спорт, спосіб життя, те, як ми харчуємось і взагалі те, як ми рухаємось, за якими орієнтирами обираємо для себе вектори, напрямки руху, як здійснюються чи не здійснюються наші мрії, чи займаємось ми справою із задоволенням або тому, що треба. Давайте сьогодні розберемося, що таке баланс і як його підтримувати, як балансувати у різних сферах свого життя для того, щоб не випадати у якісь крайнощі, які потім дуже сильно дають перекоси на всі сторони наших відчуттів та на зовнішні фактори, які нас оточують. Давайте почнемо з того, що таке взагалі баланс і дисбаланс. Якщо ми почнемо з теми тіла, з якої ми з вами розпочинали цей курс, то ми говорили про те, що кожного дня людина виконує різні рухи, тобто патерни рухів. Хтось багато тримає телефон в руці, хтось сидить, наприклад, за столом, да, працює, хтось навпаки стоїть або сидить нога на ногу. Тобто є різноманітний набір рухів, які призводять до того, що організм пристосовується, тобто адаптується до цих поз, до цих рухів, і таким